Салют! Ви на каналі Фортуна блокчейну. Мене звуть Арсеній, та сьогодні я поділюся своїм досвідом, як в мене вийшло вийти на дохід в крипті, з чого я починав та чим займаюся зараз. Мій шлях в крипті почався у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тоді, в тринадцять років, я не до кінця розумів, що роблю в крипті. Купляв та продавав різні токени, які мені подобалися за назвою, та в мене навіть вийшло щось заробити. Пізніше, в двадцятому році, я втратив більше, ніж заробив, та почав розбиратися в крипті більш детальніше. З двадцятого по двадцять другий рік я виконував акції від бірж, які за реєстрацію та депозит давали бонуси. Так, зараз вже не ті часи, але колись біржа O K X всього за депозит сто доларів та отримання коштів протягом півроку нараховувала додаткових п'ятдесят доларів. двадцять другий рік був насичений події, думаю, що для всіх, а для мене і в крипті. Це час, коли крутився Binance через різницю курсів валют, то можна було набрати біткоін до тридцяти тисяч доларів. За весь цей час я набув різного досвіду та почав розуміти, як заробляти на крипті та головне, як не втрачати. З липня двадцять четвертого року веду свій телеграм-канал, в якому публікую все те, що сам роблю, які токени купую, які акції виконую та інше. Для того, щоб не бути голослівним, приклади кейсів, з яких вдалося заробити, ви можете зайти в закріпленому пості. Жодних курсів та приваток не продаю. Буду радий всім, хто доєднається до спільноти каналу Фортуна блокчейну. Посилання в описі під відео.